що на Чорному морі, на камені біленкому, там стояла темниця кам'яна, що у тій-то темниці пробувало сімсот козаків, вільних невольників. то вони тридцять літ у неволі пробувають Божого світу, сонця праведного, у вічі собі не видають. То їх дівка Бранка, Маруся родина Богославка приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви бідні невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепер? Що тоді бідні козаки зачували? Дівку брамку Марусю попівну Богу славку, по річах познавали, словами промовляли. Ей нікоранко, маруся по Богославко, по чим ми може знати, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тридцять літ у неволі пробуває, Божого світу сонце правино у вічі собі не то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепер. Тоді дівка бранка Маруся попівна Булуславка та її зачуває, до козаків словами промовляє. Ой козаки, ви і невольники, що сьогодні у нашій землі християнській Великодня субота, а завтра святий праздник, роковий день, великдень. Тоді ті козаки та й зачували. Білим лицем до сирої землі припадали, дівку бранку, Марусю попівну Богославку кляли проклинали, та бодай дівку дівко бранку, Марусю попівну Богославку щастя й долі собі не мала, як ти нам святий праздник, роковий день великий сказала. Тоді дівка-бранка, Маруся попівна був та її зачувала, словами промовляла, ой козаки, не бідні невольники. Та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені дівці-бранці на руки ключі віддавати, то буде я до темниці прихочати, темницю відмикати, Вас всіх бідних навольників на волю випускати. То на святий праздник, роковий день-великдень, став пан турецький до мечеті від'їжджати, став дівці-бранці, Марусі по півні Богославці на руки ключі віддавати. Тоді дівка бранка Маруся попівна, пуславка добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає, всіх козаків, бідних навольників на волю випускає і словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні і невольники. Кажу я вам, добре дбайте. Городи християнські утікайте, тільки прошу я вас одного города, Богу слава, не минайте. Моєму батьку і матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, груті великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене тільки бранки, Марусі по півнику славки з неволі не викупає. Бо я вже потурчилась, побусурменлась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Визволи Боже нас з тяжкої неволі, з віри безурменської, на ясні зорі, на тихі води, у мир хрещений, у край веселий. Вислухай Боже у просьбах щирих, у нещастих молитвах, нас, бідних, невольників.